Із вчителів в учні. Більше 100 педагогів Кіровоградщини на 3 дні стали самі учнями. Перед початком навчального року викладачі предмету «Захист вітчизни», психологи та керівники центрів національно-патріотичного виховання пройшли вишкіл у Знам'янці. В області проект започаткували торік. Після семінару здобуті навики педагоги передають учням. Чого навчились цьогоріч, дивіться у наступному сюжеті.
60-річний учитель захисту вітчизни Микола Бердник чи не найстарший учасник навчань. Своїй роботі присвятив більше 30 років. Як захищати вітчизну, знає на практиці. Нещодавно він повернувся із зони АТО. Зараз уважно слухає курс медичної підготовки. Говорить, знає чимало та навчатись ніколи не пізно.
Ми коли були в АТО, у нас теж були ці ж, в кожного були такі аптечки. Ну, але то так, знаєте, так, поверхово показали і собі це. Ну, тому тут одна справа, знаєте, що можна матеріал знати, а не вміти правильно його подати. Допустимо, нас там навчили, як самому собі надати допомогу. А тут ми повинні навчитися все це дітям передати, дітям пояснити.
Пан Микола – один із 105 учасників семінару. Всі вони приїхали за новими знаннями і досвідом з національно-патріотичного виховання.
Все те, що на сьогодні є цікавим, перш за все, викладачам, і саме головне цікаво дітям. І звідси мають поїхати представники з районів, ну, на 2-3 ступеньки вище в знаннях, ніж вони приїхали сюди.
Навчання проходять на 5 локаціях. Учасникам на практиці показують, як надавати потерпілому першу медичну допомогу, як поводитись з міною, навчають, як правильно і безпечно рухатись по мотузці, орієнтуватись на місцевості та як працювати з компасом.
В майбутньому навіть при виконанні військового обов'язку вони можуть стикатися з такими як недобудови, вони самі себе страхують. Тобто вони можуть пройти такі ділянки, де можна тільки за допомогою мотузки пройти. Наприклад, спуск там з 9-го поверху вони собі наводять страховочку і спускаються, щоб, ну, не нанести собі травм, чи допомогти товаришу. Одним із пунктів є транспортування потерпілого. Тобто можна з самих таких звичайних предметів зробити ноші. Ми їх також цьому навчаємо.
Також проводять навчання з тактичної та стрілецької підготовки. Педагоги кажуть, такі навчання їм просто необхідні.
Детей как учить? Надо самому сразу самому научиться. Ну, элементарное. Тот же самый автомат, только на книжках, на теории. Практики нету. Ну, вот здесь набираемся практики побольше. Ну, потом детям рассказывать, обучать. Может, в дальнейшем где-то макет возьмем.
Тут учителі з усіх районів області, більшість молодих. У багатьох із них практичного досвіду немає, а тому кажуть, щоб навчати дітей, треба самому спочатку навчитись.
Хоча б як для себе, щоб я більше себе впевненішим чувствував перед дітьми, щоб я міг їм впевнено розповісти і хоча б на словах вже розказати більш впевнено, бо так якби я теж б не знав би нічого, якби не пройшов ці курси.
Окрім викладачів захисту вітчизни, урок проводять і психологам.
Частина дітей будуть все-таки рано чи пізно служити в Збройних силах України. І ми, коли працювали з військовими, стикнулися з тим, що вони не розуміють різницю між різними психічними станами.
Принаймні на початку гострих таких активних бойових дій. Тому цей блок з психологічної підготовки в гострих бойових станах, стресових станах включений в нашу навчальну програму.
Триватимуть навчання 3 дні. По закінченню учителів учнів чекають іспити.
Кожен викладач буде мати змогу продемонструвати все це так, як він в себе на території буде працювати з дітьми. Тобто така модель учня-вчителя, але на справжніх викладачах. Тобто кожен побуде в цій ролі.
Чого нового і корисного навчилися, своїм учням педагоги покажуть уже з 1 вересня.
Ми ж одну мету ставимо, правильно? Виховати генерацію переможців. Тому якщо коли на чергових зборах ми будемо задоволені бачити хлопців і дівчат, які з посмішкою на обличчі роблять цю справу, значить, ми будемо вважати, що це і проект успішний, і та викладацька робота, та вчительська робота, яка буде зроблена сьогодні нашими вчителями, вона також успішна.
Такі семінари з національно-патріотичного виховання проводитимуть щороку. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.